Резолюція Старобільського майдану на віче громади другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Реалізуючи своє право, яке закріплено в статті третій, п'ятій та тридцять дев'ятій Конституції України, ми, учасники віче, вимагаємо сьогодні, другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, до сімнадцятої години надати Раді Старобільського майдану, уповноваженим на те представником Старобільської районної державної адміністрації, вичерпну письмову відповідь щодо прийнятих заходів по відношенню до Калініна Олександра Семеновича відповідно до першої вимоги від тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року представників громадських організацій на ім'я голови Старобільської ер де а Гарькавого Анатолія Івановича. За бажанням я можу зачитати вимогу, і Старобільська ер де а в особі Григоренка Олени вже надала відповідь. Як? Зачитуємо, щоб всі знали, щоб не казали, що десь щось хтось не доказав. Характеру, до речі, що і привело до створення Старобільського майдану. Гарькавому А І, голові Старобільської ер де а. Вимога. Ми, представники громадських організацій Старобільського району, координатори акції протесту, на лист звернення президента України від нуль шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо бездіяльності посадових осіб Старобільської районної державної адміністрації заявляємо. У зв'язку з напруженою спільною соціальною ситуацією, яка склалась внаслідок публікації статті «Коти в мішку» у Старобільській районній газеті «Вісник Старобільщини» за підписом заступника голови Старобільської ер де а Калініна Олександра Семеновича, що є, на нашу думку, неприпустимим вчинком зі сторони особи держслужбовця, що порушує закон України про державну службу в частині статті три, п'ять, десять, сімнадцять та дії якого призвели до акції непокори громадськості, вимагаємо негайно звільнити з займаної посади Калініна О С, унеможлививши при цьому заняття ним інших посад на державній службі Старобільської ер де а. Голові Старобільської ер де а надати належну оцінку підлеглим працівникам та зробити відповідні висновки щодо бездіяльності в своїй роботі. Вимогу підписали координатори Старобільського майдану і отримали відповідь. Старобільська райдержадміністрація. Ваше колективне звернення щодо звільнення займаної посади першого заступника голови райдержадміністрації Калініна Олександра Семеновича розглянуто. Про що повідомляємо? Відповідно до частини другої статті десятої Закону України про місцеві державні адміністрації, перший заступник та заступники голови районної державної адміністрації призначаються на посаду та звільняються з посади головою районної державної адміністрації за погодженням, підкреслюю, головою обласної державної адміністрації. Ми зараз і до цього дійдемо.
На сьогодні голова Старобільської райдержадміністрації перебуває у щорічній відпустці. Його обов'язки тимчасово виконує заступник голови Григоренко Олена Олексіївна. Питання з кадрових призначень, а тим паче звільнення осіб, що займають керівні посади, не входять до компетенції заступника. Стосовно публікації в пресі, а тепер уважно. І, до речі, да, коли збурюється громада, е, ну,
Може, вони, а не ми?
мабуть, мабуть, що так. Стосовно публікації в пресі, як на, от, на нашу думку, питання з, на, з, ну, звернення з вимоги, що є неприпустимою, то, <laughs> слухайте уважно, ну, мабуть, вони вважають, що ми реально ідіоти. Тому що ми, щоб доказати, що ми не ідіоти, нас повинно тут бути тисяча людей, дві, три і більше. Зачитую. Державним службовцям не заборонено публікувати певну інформацію, викладати власні думки, свою громадську позицію. Ну, звільни посаду і вислов, і висловлюй свою громадську позицію, на нашу думку. Тобто норми закону України про державну службу не передбачають ні заборони, ні обмежень в цих питаннях державними службовцями. До того ж, Калінін О С надав публікацію як голова Державної Луганської міської організації «Батьківщина». Ви вбачаєте, що стаття тридцять чотири Конституції України гарантує кожному право на свободу думку і слова, на вільне вираження своїх е, поглядів і переконань. Як на вашу думку, той, хто представляє громаду, має право казати, що громада бидла, пішли вон отсюда, щоб я вас тут не бачив? Це є вчинок державного посадовця. Щодо коректності та етичності самого тексту, то таким питанням займається комісія з журналістики і етики. Ну це, мабуть, з питань Радченка, голови редакції. Маєте право безпосередньо звернутися до суду в порядку цивільного судочинства. Тобто ви, воїни, які захистили Старобільщину від долі Луганська і інших окупованих міст, якщо вам не подобається вислів Калініна, ідіть до суду, тільки запитайте питання о судді хто. Ганьба! Це є ганьба! Тому переходимо якраз дня дві тисячі п'ятнадцятого року до сімнадцятої години надати Раді Старобільського Майдану уповноваженим на те представником Луганської обласної військово-цивільної адміністрації вичерпну письмову відповідь щодо прийнятих заходів по відношенню до нині діючого голови Старобільської Р Д А Гарькава Анатолія Івановича. Відповідно до другої вимоги від нуль першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року представників громадської організації на ім'я голови Луганської обласної військової цивільної адміністрації Туки Георгія Борисовича. Зачитую вимогу.
Голові, ну, Лова Тука Г Б. Вимога. Враховуючи на те, що діяльність, а точніше бездіяльність Гарькава Анатолія Івановича на посаді голови Старобільської районної державної адміністрації, його небажання виконувати основні засади та вимоги президента України Порошенка Петра Олексійовича щодо очищення влади, боротьби з корупцією, враховуючи на те, враховуючи на те, що, на нашу думку, Гарькавий Анатолій Іванович продовжує співпрацювати і підтримує діяльність поплічників Януковича, враховуючи на те, що небажання Гарькавого спілкуватись з проукраїнським активом Старобільщини стало наслідком дестабілізації ситуації в районі і призвело до акції протесту і створення Старобільського майдану, вимагаємо негайного звільнення Гарькава Анатолія Івановича з займаної посади Старобільської районної державної адміністрації. При призначенні голови чи виконуючого обов'язки голови Старобільської районної державної адміністрації обов'язково врахувати думку представників територіальних громад Старобільського району. Така є вимога. І у разі невиконання вимог цієї резолюції, а вимога була перша і друга, це звільнення, а не відповідь, е, ну, що тут всі ідіоти. Тому зачитую. Другої вимог, наданих повноважним представникам державної влади, ми залишаємо за собою право на звернення до президента України та розширення масштабів проведення акції. Резолюцію підписали та підтримали Рада Майдану та на дану хвилину сорок чотири підписи учасників. Тому по закінченню цього заходу прошу підходити до мене для того, щоб підписати цю резолюцію. Тобто, судячи по закінченню, повторюсь, прошу долучитись до підписів. І в зв'язку з тим, що день Че є п'яте грудня, є пропозиція о чотирнадцятій годині, чи суботу, чи п'ятницю, тобто провести віче, де Рада Старобільського Майдану доповість. А? Ну, суботу, як ви, як, як це віче, як віче вирішить. Тобто провести наступне віче, де Рада Майдану надасть вичерпну відповідь на то, які хто чи що вчинив дії. І якщо відповідь буде Луганської адміністрації відповідно відповіді Старобільської райдержадміністрації, то тоді ми будемо приймати вже ті кроки, які я тільки що зачитав у разі невиконання вимог. Тому що терпіти, як попередники казали, ніхто не збирається. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!
Резолюцію, де пунктом другим визначено вимоги обов'язкове звільнення Гарькавого Анатолія Івановича з займаної посади. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Ця резолюція буде лежати на столі президента України. Це ми вам гарантуємо. Так як е, маємо дві фракції в Верховній Раді, і депутати Верховної Ради це виконають обов'язково. Ще раз всім дякую. Якщо є бажаючі, будь ласка.